Курточки першого сорту, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за кілограм. Перша у нас ось така велика куртка, це у нас три ікс ель, зимова, чоловіча. Далі ось така жіноча, типу як піджак іде, в розмірі М. Далі чорна ось така дуже тепла жилетка в розмірі також М. Далі у нас ось тут такий також як піджачок, такий веселий Зара в розмірі S, дуже гарного кольору. Далі у нас ось така чоловіча довга куртка осіння в розмірі М. Далі ось така жіноча курточка, типу йде як під пальто, тільки коротка в розмірі М. Далі дуже тепла чоловіча хакі кольору куртка в розмірі, не бачу розмір, приблизно L. Так, далі ось такий бомбер джинсовий, дивіться, який крутий, блін, щоб собі ніс не розбив. Так, тут у нас щось таке йде в розмірі S, дивіться, який класний, дуже плотний такий джинс на манжетику. Дуже класний бомбер. Так, далі у нас ось така прикольна курточка чоловіча в розмірі L. Так, ел ікс ел. Далі ось така коричнева, дуже тоненька, типу йде як під шкіру. В розмірі сорок шостому. Далі ось така прикольна квіточку в розмірі S. Дивіться, вона така тонесенька, це така вітрівочка, дуже гарна. Далі йде якась курточка в клітинку, під піджачок в розмірі тридцять вісім. Далі ось така дуже тепла синя куртка в розмірі тридцять четвертому. Це йде як, під, як пальто. Далі ось таке пальто вишневого такого темного кольору в розмірі S. Ось бренд. Все з бірочкою, дуже гарний, стан ідеальний. Так, що у нас тут? Далі у нас дуже велика куртка. Ось така чоловіча. Вау! Дуже гарно пошита, в сорок четвертому розмірі.
Це, напевно, три ікс ель. Так, далі. Йде пальто жіноче в розмірі L. Далі, дивіться, яка класна латексна. Аж шуршить. Ось таке, типу, як під пальто, тільки вона коротка, від буху. тридцять шостий розмір. Далі, в сороковому розмірі ось такий піджачок. Так. Далі у нас йде ось така курточка. Знову пальто. Жіноче в розмірі М. Це, напевно, зима, бо дуже тепленьке. І ось таке пальто. Також, думаю, може бути на зиму. На осінь точно підійде, навіть на холодну. Так, і остання наша курточка в цьому лотику ось таке червоне пальтішко з шипами. Так, в розмірі S. Якщо вам сподобався цей лотик, звертайтесь до наших менеджерів у Viber.